Від часів прийняття християнства в Русі Україні, у славний період доби козаччини, у буремні роки й навіть століття утвердження і становлення нашої нації та до сьогодні Україна – глибоко духовна держава. Споконвіку для нашого народу любов до Бога і батьківщини – нероздільні поняття. Тому ми маємо не тільки державний, а й духовний гімн України. Хто його створив та яка історія походження пісні, дізнаєшся, переглянувши відео. Думаю, тобі точно доводилося коли-небудь чути, а може й навіть співати цю відому пісню, яку визнано духовним гімном України. До речі, пісню виконують в українських храмах після божественної літургії. Побутують різні назви твору «Боже великий єдиний», «Молитва за Україну» чи «Молитва». Найцікавіше, що це не народна чи просто церковна пісня, а літературно-музичний твір, який має своїх авторів. Слова духовного гімну України написав Олександр Кониський, український письменник, перекладач, лексикограф, педагог та громадський діяч другої половини дев'ятнадцятого століття. А ось автором музики став Микола Лисенко, один із найвідоміших в історії українських композиторів, піаніст, диригент, педагог, фольклорист та активний громадський діяч кінця другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Та як перетнулись шляхи цих відомих постатей? Улітку тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Олександр Кониський відвідав Львів, де його радо вітали як посланця з Великої України. Пригадай, у той період територія України офіційно була розділена між різними державами. Львівські семінаристи Української греко-католицької церкви вирішили підготувати й опублікувати збірник народних та авторських пісень. Представники комітету упорядників видання звернулися в листі до Олександра Кониського з пропозицією долучити до збірника свої вірші і твори Лисенка. Це стало поштовхом для письменника та композитора створити пісню, яка донині відображає внутрішній запит українців до Бога. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Кониський надіслав листа відповідь. Я написав молитву українських дітей, а Лисенко завів її в ноти і прибрав дуже хорошу музику, котра тут усім дуже подобалася.
На лихо, у нас не можна її надрукувати. За Емським указом тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Російській імперії заборонено публікацію книжок українською мовою. А на нашу думку, варто було б той гімн розповсюдити і в селах, і в школах Галичини. другого серпня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року молитва була вперше виконана в Тернополі на літературно-музичному вечорі, проведеному з нагоди мандрівки львівських студентів на Поділлі. Іван Франко, який був присутній на концерті, залишив відгук про цю подію. Гімн той перший раз був виспіваний у Тернополі і визнав загальне одушевлення. Надіятись треба, що той гімн, як і другі композиції, широко і швидко розійдуться по нашім краю і причиняться знаменито до будження руського духа та гарячої любові до тої Руси України, цілої, великої і нероздільної, помимо всяких кордонів. Так, із Києва через Львів, Тернопіль почав своє життя духовний гімн України, переданий у вічний спадок рідній нації. Познайоммося із текстом молитви за Україну. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, у чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая-многая літа. Який настрій твору? Настрій пісні патріотичний, піднесений, одухотворений, задушевний, емоційний та водночас динамічний, завзятий, закличний. Загалом текст і музика зливаються воєдино, творячи органічну цілісність. Наведений ліричний твір поєднує в собі жанрові ознаки і молитви, і гімну. Спробуй визначити вид лірики. Звичайно, твір належить до патріотичної лірики, однак містить у собі й ознаки релігійної, адже це молитва. Охарактеризуй образ ліричного героя твору, його мрії та сподівання. Ліричний герой – це палкий патріот України, який щиро вірить у Бога, покладає великі надії на рідну націю, усвідомлює важливість освіти кожного для майбутнього всієї держави. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, у чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Ліричний герой закликає всіх любити батьківщину і дбати про її розвиток і безупину просить Господа про щастя, світло, волю і добру долю для України. Щастя дай Боже народу і многая-многая літа.
Мова твору відображає стиль молитви. Часті повтори звертання «Боже» та прохання «дай» властиві суто для церковних пісень. Многая-многая літа. У поезії використано тільки спонукальні речення з дієсловами наказового способу, які відображають щире прохання, цілком властиве для жанру твору, як от «Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни». У відповідні художні засоби та їхні приклади із твору. Риторичне звертання, що містить епітети у рядках. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Метафора «Волі і світу промінням ти її осіни». Анафора «Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу». І остання цитата є прикладом кількох засобів образної мови – риторичних оклику, звертання та епітетів. Щастя дай Боже народу і многая-многая літа. Визнач провідний мотив та ідею твору Олександра Кониського «Молитва». Провідний мотив – молитовне звернення українців до єдиного Бога з проханням зберегти Україну і дати її народові щастя, волю та добру долю. Ідея твору – возвеличення Господа, віра в його силу та допомогу українському народові, утвердження духовності нації, патріотизму, важливості освіти для майбутнього держави. Заклик любити Україну, молитися і дбати про її свободу та щасливе майбутнє. Зараз духовний гімн України по-особливому відгукується в серцях кожного з нас. Він поєднує в собі любов до Бога і батьківщини та щиру молитву за щасливе майбутнє нашої держави. Духовний гімн символізує віру в національне відродження України. До речі, чи відомо тобі, що українці встановлювали навіть рекорди щодо виконання молитви за Україну? Так, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у День Державного прапора України, рівняни встановили національний рекорд. дев'ятсот п'ятдесят п'ять дітей заспівали духовний гімн. Таке масштабне і потужне виконання молитви продемонструвало неймовірну єдність українців, їхню віру в Бога і свою державу. Запам'ятай, духовним гімном нашої нації є «Молитва за Україну» на слова Олександра Кониського та музику Миколи Лисенка. Літературний твір поєднує в собі ознаки патріотичної та релігійної лірики, за жанром є молитвою гімном. Провідний мотив – молитовне звернення українців до єдиного Бога з проханням зберегти Україну й дати її народові щастя, волю та добру долю. Ідея твору – возвеличення Господа, віра в його силу та допомогу українському народові, утвердження духовності нації, патріотизму, важливості освіти для майбутнього держави, заклик любити Україну, молитися і дбати про її свободу та щасливе майбутнє.
Ліричний твір багатий на засоби образної мови – епітети, метафори, анафору, повтори, риторичні фігури, спонукальні речення. А які ще факти про духовний гімн України тобі відомі? Поділися в коментарях до відео і не забудь про вподобайку. Відкривай із нами духовну велич української літератури.